В житті людства надходить епоха, в якій голос жінки буде вислуханий. Наталія Кобринська. Велика історія українського жіночого руху розпочалася 8 грудня 1884 року. Тоді в Станіславові, теперішньому Івано-Франківську, було засновано Товариство руських женщин, першу жіночу інституцію, створену для літературних цілей. Засновницею товариства була Наталія Кобринська, відома зачинателька українського жіночого руху. Через літературу відмежовані від політики і суспільного життя українські жінки вперше заявили про свої потреби та ідеї. 1887 року у Львові вийшов альманах «Перший вінок», який об'єднав українок по два боки Збруча. У ньому надрукували свої твори 11 галичанок і 6 наддніпрянок, започаткувавши традицію жіночого письма і літературного сестринства.